е, дуже обмежуєте наші права.
Та не тільки релігійне, вони взагалі по, по, по пересування обмежують.
Ні, я вже казала, я казала, в тому числі тридцять п'ятий закон. А це ду- дуже така... е, с- Нічого не знають.
Вони не знають ні закону про міліцію, ні закону про, жур... про захист прав, ну, роботи журналістської діяльності.
Вони знають тільки те, що їм сказали згори, вони це знають.
Просто я кажу, що наша глупість в тому, що ми ходимо і не роздруковуємо, не приносимо їм закони, там, Конституцію, там все. От, а їм розказують тільки інструкції різні, які там сидить, пише якийсь там п'яний інструктор, от, який ніколи теж не читав Конституцію. От, відповідно, таке масове порушення прав громадянських. Самі ж провокують конфлікти і потім кажуть, що ми щось провокуємо. Зараз нам перезвонять, та й може чоловік вийде нас зустріне, якщо він вдома. Раз вони вже так наполягають. Ті там стоять, ті тут.
Чого там ходить, я не пойму.
Нас не пускають до знайомого колядувати.
Ви воровать туди пошли людей.
Да, ну ходіть.
Да.
А ви мене незаконно звинувачуєте.
Незаконно?
Зараз прийде хазяїн, мене забере.
Хорошо, нехай забирає.
Так, якщо він вдома, він зараз прийде, мене забере.
Слава Богу, що він вас забере.
Так.
А чого ви мене знімаєте? Я вам забороняю мене знімати.
А чого ви мені погрожуєте? А чого ви, а чого ви на мене наклеп зводите?
Я забороняю, говорю, це робити.
А чого ви говорите, що я щось грабую чи когось грабую? Я ж нікого не грабую.
Так ідіть грабуйте, ви ж кажете, що ви йдете когось грабувати.
Я сказав, іду колядувати.
А ви сказали, що йдете
Колядувати?
А ви сказали, що я йду грабувати, ви наклеп на мене звели публічно.
грабувати.
Я вимагаю від вас вибачень публічних. Я ж вас не на, на вас на, на, на наклепи.
Ще раз говорю, я вам забороняю мене знімати. Ще питання є?
Я вас і не знімаю, я вулицю знімаю.
Є ще питання?
<laughs> Немає.
Немає? Слава Богу, що немає.
Ну, ви чули, та треба буде. Як твоє прізвище забув, глянемо потім.
А.